Дівчата, зараз я не вдома, уїхала я в Київській області. Хто знає мене добре, той знає, де я. Так що я вже не зможу виходити часто. Ну, отак як в магазин вирвусь, то можу знімати трошки. Це село під Києвом. Бачите, яке село? Ну, такі б усі б у нас села були, якби депутати не крали. Рози. Красиві рози. Оце. Спортплощадка. Ну, тільки ж не буде коли на неї бігати. Буду щось робити вправи там на місці. Красуня така, така крупна. А береза не калина, слава Україні. Під калиною, під калиною, під калиною. <laughs> Так, все, побігла я. Тут добудувався будинок 2 роки тому. Тут йшло будівництво, а зараз уже добудували. Ось іще одна красива вулиця. Дивіться, які тут квіти гарні. Бачите, яка красота.